Доброго дня! Мене звати Тетяна Мойсеєнко, і моєю фаховою спеціалізацією є консультування, проведення семінарів і написання книжок з питань трудового права, податкового законодавства і розрахунків з працівниками. В сучасних умовах залучення міжнародного досвіду та співпраці все більше роботодавців звертаються до іноземних фахівців і запрошують їх на роботу в Україну. 27 вересня набирають чинності зміни до закону про зайнятість, які кардинально змінили умови працевлаштування іноземців, оновили вимоги щодо оплати праці тощо. Про всі новації в законі, особливості трудових прав і гарантій іноземців, про види відповідальності роботодавця за порушення умов працевлаштування я розповім 21 вересня на семінарі разом з командою 7eminar.com. Буде практично і корисно. Тож, до зустрічі!